До речі, купіть серебро на чорний ринок. Скоро буде щось подібне до чорного ринку, воно може називатися не чорним ринком. Но суть в тому, що так само можна буде на аукціонах там позабирати техніку. Звісно, це буде направлено, мабуть, в основному на золото, можливо, на свободний, на вільний досвід, але тим не менш, я думаю, що буде декілька лотів і за серебро. Хочеться собі також якусь техніку забрати, хоч одну за серебро. За золото то я сумніваюся, що я буду, ну, приймати участь, коротше. А от за серебро хотілося б техніку якусь відхопити. Преміум танк восьмого рівня якийсь, наприклад, або ще щось. Так, що у нас тут? У нас тут однорівневий бій. ТТшки, ПТшки. Я поїду туди до бункера на гору. Так, безехи полетіли. Що це у нас? КПЗ. Розмальований поїхав. Тру-ту-ту-ру-ту-ту-ту. Якщо все буде нормально, завтра вже Wi-Fi роутер заберу із гігабітним інтернетом, ну з портами за цими, що пропускають гігабіт. Та буду чекати, якщо впродовж тижня ніхто не прийде. На рахунок підключення буду вже телефонувати. Коли вони там приїдуть, підключити той гігабітний інтернет уже, щоб можна було стрімити. У мене, правда, ще немає веб-камери, але нічого страшного, з часом купиться і вона. Ну, не хочеться саму простеньку брати, а таку, щоб більш-менш, щоб і якість була непогана. Не топову, звісно, тисяч хоч за дві, знаєте, там, ну, плюс-мінус. Блін. Прикиньте. вісімсот тридцять другий стоїть, а я не можу башеньку. О, це полетіло класно. Ну, тут краще, мабуть, ББшками. О! Оце клієнт класний. І з таким відром, що це капець просто. Танкуватиме сто відсотків. Три. Халявний чувак приїхав.
Тупо халявний, тисяча двісті. Он поїхав, дев'яносто одне хп залишилось. Так, що там знизу у нас? О, ПТХ, ПТХ, Чаріотер засвітився. Блін. Зараз він вигляне. Оп, ох ти йо. Все сто тридцять п'ять злетіло. Опа, вісімсот тридцять два тут. Опа, опа. Не влучив у броню. А ну він вилізе, не вилізе. По-любому вилізе. Оп. двісті вісімдесят вісім ББшечкою. Блін. А якби не від'їхав, то потрапив би. А ну може виїде. Ого. Оце так полетіло. Все. Забрали. Забрали, кажуть. Там Т тридцять два. На вісім поставлю кратність. Так, Чаріотера забрали, там сто тридцять п'ять. Опа. триста тридцять. Каждому, кажуть. два, один.
Єсть. Так, три двісті. три двісті вже настріляли. От бачите, які тут пагорби хороші. Від башенки танкувати самий раз. А ну, хто тут у нас? Блін, відсвітився. І суха була. І суха. На. На. Тут можна взагалі фугас зарядити. На. Так, чотири тисячі вже дамашки є. Прекрасний бій, я його й окремо ще залю. чотири фрага, чотири тисячі дамага. Прекрасний бій. Все. Все, все, все. Коротше, танчик нормальний. Народ, танчик нормальний, Д П М низький, але тим не менш по всіх інших характеристиках. По гарматі, по броні, башти. Все зашибісь. Все зашибісь. Ну, звісно, за такий бій майстер я сумніваюся, що вийде, тому що там треба більше. А, так. Але тим не менш приємно. двісті тисяч. сто тридцять шість тисяч чистими, ну я тут багато голдою стріляв. чотири тисячі сорок одна одиниця шкоди. Все. Так, і це щоденні завдання, різні кланові. Ото такі справи. Зараз поставлю інструкції на нього. Раціональна боєукладка. Ото такі справи. Коротше, танчик класний. Буде можливість, ті, хто не взяв, можете брати. Ті, хто взяв, катайте, насолоджуйтеся, можна і фармити, можна тим більше з клановими резервами і з особистими резервами. В самий раз це все відбувається. Так що всім спасибі, підписуйтеся, друзі, підписуйтеся. Дуже приємно, коли нові люди додаються, коли це все обговорюється, ставляються лайки, це дуже приємно і мотивує для того, щоб робити інші відео по нашій улюбленій грі і в подальшому стрімити. Всім дякую ще раз і до побачення до наступних відео.